Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таро-прогноз на жовтень 2025 року. Я перепрошую за затримку відео, але так склалися обставини. Тому зараз виходить це відео і у нас ще куча днів попереду, так що не кіпішуйте. Окей, жовтень місяць. В цьому місяці краще починати щось нове. У нас якраз були затемнення, і зараз так, затемнення закінчилися, енергія прекрасна, закінчилося у нас затемнення сонячним затемненням, так, новолунням, яке дало нам прекрасний ривок, початок, і багато що у людей закрутилося в житті. От, і в жовтні тут потрібно підписувати нові документи, так, якісь контракти, знайомитися з новими людьми, починати щось те, в чому ви ніколи не були присутніми. І пробувати, наприклад, ту роботу чи ті якісь поїздки, робити щось для себе абсолютно нове. От, тому що у листопаді у нас потім буде ретро Меркурій. А ретро Меркурій – це вже ми пам'ятаємо про погляд назад, про перегляд себе старого, про розуміння, які уроки за минулі 3 місяці ми пройшли, да, і в чому, можливо, потрібно якісь хвости закрити. Там уже ми в листопаді будемо закривати хвости. А жовтень, він для нас така, знаєте, прекрасна золота осінь, яка відкриває нам оці такі золоті ворота в наше нове життя. І якщо ви тут мали якісь плани, ідеї, то робіть їх зараз, не лініться. І взагалі про жовтень, 14 числа у нас Плутон, він буде розвертатися в прямий рух. Він з 4 травня був у нас ретроградний у знаці зодіаку Водолій. Плутон уже назавжди зайшов у Водолій, так, у нас планета, вона ходить так трошки вперед, трошки назад, вперед, назад, вперед, назад. І він уже зайшов, він досить довго йде по одному знаку, 18,5 років, вроді 18 чи 20. Ну, коротше, це довго. Вот. І він у нас так, ще там минулих 2 роки він так заходив, виходив, заходив, виходив, а зараз він уже повністю у Водолії знаходиться. Тому, так, подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Водолій. І там, у цих сферах життя, у вас зараз все піде набагато швидше і легше, так, буде просуватися. Якщо ми дивимося по вашому, по сонцю, так, або якщо ви асцендентний близнюк, тоді, так, близнюки, Терези, ой, близнюки, тілець, овен, рибки, це для вас 10-й дім, 9-й дім, виходить. От, і 9-й дім – це про подорожі, про якесь навчання, про відкриття свого горизонту. Це документи. Тут також можуть бути, якщо у вас затримувалися документи з травня місяця, то зараз вони вже нарешті підуть. Все буде швидше вирішуватися.
Це також у нас поїздки, так, кудись подорожі, якщо ви щось відкладали, то ви зараз нарешті поїдете, і по Плутону це буде вас трансформувати взагалі, так. От прям Плутон зараз він буде йти ці всі роки по вашому дев'ятому дому, і Плутон – це у нас планета вища, і вона про обставини, про все, що нас оточує. Так, вона не до нас особисто, а через обставини от ми змінюємося і ми трансформуємося. І тут Плутон вам може давати, да, якісь такі обставини, коли вам захочеться подорожувати, коли вам захочеться вчити якісь нові культури, коли вам дадуть, наприклад, якогось партнера або якусь роботу абсолютно в новій сфері, вам треба буде вчити нову мову, наприклад. Да, і ви перестанете до чогось прив'язуватися, це більш такий відкритий менталітет. Дев'ятий дім стрільця символізує, якщо ви подивитеся на стрільців, а стрільці – це знак, який напроти вас, і це ваші найпрекрасніші друзі і найбільші вороги, тому що в них ви вчитеся всього в житті, у них абсолютно немає ніякої прив'язки ні до чого, так, і вони за мир у всьому мирі, так, у всьому світі. Так що ви будете, скажімо, вчитися цього. І 14 жовтня також у нас Венера переходить у знак зодіаку Терези. Венера в Терезах дуже любить бути. І Венера – це планета маленьких грошей, подарунків, комфорту, жіночності. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Терези, тому що там Венера буде давати вам якісь бенефіти. Вона буде давати вам краще, легше там спілкування з жінками, або більше ви будете часу собі приділяти, своїй красі чи своїй жінці. Ви можете зустріти жінку, познайомитися, так, в тій сфері, де у вас Терези, там у вас можуть з'являтися якісь важливі жінки, так, але вони будуть приносити вам комфорт і задоволення, тому що Венера в Терезах любить дуже сильно бути. І далі ще 23 жовтня у нас Нептун, який у нас був у Овні, і він перейшов навесні у знак зодіаку Овен, там розвернувся в ретро-рух і зараз ретроградний заходить у знак зодіаку Риби. Так, Риби для вас це 10-й дім, це ваша кар'єра, це ваші цілі, а Нептун дуже розмита планета. Він не має кордонів. Риби взагалі, так, вони не мають кордонів, і часто у близнюків взагалі цілі якісь такі, вони і є, і їх нема. І вроді я їх хочу, або бистренько поміняв, щось не вийшло, ну ладно, хорошо. От тут треба з цим працювати. І Нептун, перейшовши в Овен, так, у 11-й ваш дім, він давав вам, можливо, якихось нових друзів або натхнення саме у в якихось там ваших великих цілях, майже таких недосяжних, ви там собі карти бажань могли навіть робити. От. А повертаючись назад, це востаннє повертається ваш 10-й дім. От він буде давати вам теж якісь ідеї, і всі ці ідеї одразу будуть втілюватися по 10-му дому, да? 10-й дім, вони одразу будуть втілюватися у вас, тому що там Сатурн стоїть, теж ретроградний, який теж востаннє вже зайшов у знак зодіаку Риби. Це все дійство буде до 27 січня, так що можете скористатися цим часом, і всі якісь ваші натхненні ідеї ви будете з легкістю реалізовувати. Так? І якщо у вас є тут якісь питання по кар'єрі, по спілкуванню з чоловіками, по вашому проявленню у цьому, так, оце ваш статус, 10-й дім, то так, минулий час ви були, можливо, в такому не дуже фіксованому статусі, не розуміли, хто ви, а що ви, як я хочу проявлятися, то зараз у вас такий буде останній ривок, і тут треба слухати себе. Не звертати уваги на те, що вам дає суспільство, а більше по Нептуну відчувати свою ідентичність, показувати себе в світі так, як вам цього хочеться. Так що такий у нас жовтень місяць. Я бажаю вам всім прекрасного жовтня. Зараз ми давайте поїхали по картах дивитися. Я нагадую, що завжди всі прогнози ми дивимося по нашому знаку асцендента, сонця і місяця. Це три основні знаки, які нас символізують. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, так? І карти, які будуть повторюватися у всіх трьох, вони будуть давати вам, вони точно програються для вас. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі посилання завжди в описі до всіх моїх відео. І маленьке оголошення. Такі послуги, як наставництво і великі чистки, будуть в доступі іще приблизно 6 місяців. Скоріше за все, через 6 місяців я буду трішки змінювати свою сферу діяльності, і в мене вже не буде стільки вільного часу. Так що, хто хотів, welcome, записуйтеся. І бажано не через 6 місяців мені писати, тому що там вже все буде фініш, так що робіть це як можна скоріше. Я з радістю з вами попрацюю, допоможу вам. От, і так, звертайтеся в Директ або на мою почту. І також хотіла сказати дякую вам за всі ваші коментарі, хто пише, хто не пише, обов'язково залишайте ваші коментарі, як у вас програються карти, ставте ваші лайки і підписуйтесь на канал. Ваша підписка є дуже важливою для розвитку YouTube каналу, я вам буду вдячна за неї. Хто дивиться не підписаним, обов'язково підписуйтеся прямо зараз, ставте дзвіночок, щоб бачити відео, коли виходять, вам приходили сповіщення. І всі новенькі, хто вперше мене бачить, якщо вам подобається моя енергетика, якщо ви збираєтеся залишатися на каналі, то please, пожалуйста, підпишіться. Я вам дуже дякую. Так, ну що, поїхали. Перша карта.
Так, карта для близнюків на жовтень 2025 року. П'ятірка пентаклів, дорогі близнюки, в цьому місяці ви будете боротися із власною зневірою в себе або з якимось таким, знаєте, трошки поганим настроєм. П'ятірка пентаклів – це у нас кризова карта, яка допомагає нам вирватися вперед, і саме через кризові ситуації ми частіше за все і знаходимо в собі якусь силу, відчуваємо себе краще і ростемо. Так, ментально дуже сильно ростемо. Тут вам потрібно фокусуватися на тому, щоб упорядкувати свої думки, це перше, тому що це у нас перша карта, це коли щось не вистачає, не вистачає здоров'я, не вистачає якогось ресурсу, не вистачає віри в себе. Так, це може бути там похід до лікаря. Будьте обережні, щоб ви не простудилися, тому що це все у вас ще більше закатить в якусь депресію, і ви будете з цим працювати. Да? От тут по п'ятірці пентаклів, знаєте, в чому суть цієї карти? В тому, що прямо перед нашим носом є вихід, і нам можуть допомогти, але ми настільки зациклені, так, у цій якійсь своїй безпомічності, що ми не бачимо виходу із ситуації, не хочемо його бачити і не сприймаємо його. Отут, можливо, хтось вам дає якісь поради, або так, насправді все дуже просто, все дуже легко, достатньо всього лише змінити отут своє мислення по п'ятірці пентаклів, і ви зможете вийти з цієї ситуації. Знаєте, я колись прочитала таку фразу, да, от у мене теж в житті було багато таких моментів і падіння, скажімо. І я прочитала фразу, що нам ніколи Всесвіт і Творець не дадуть таких випробувань, яких ми не можемо пройти. Так, якщо вам є якісь випробування, якщо вам є якийсь стан даний, де ви себе відчуваєте так якось некомфортно або трансформуєтеся, то це саме для вас, і якраз ви зможете пройти цей стан. Далі ще одна карта для близнюків. Семірка пентаклів, семірка кубків. Треба зробити вибір. Дуже багато літаєте в облаках десь, у своїх мріях, у своїх думках. В принципі, це і є про близнюків, ви повітряний знак, і у вас дуже багато якихось думок, інформації. Треба трошки приземлитися, не літати десь в своїх якихось ілюзіях і зробити вибір. Буде у вас можливість, причому вибір дуже у вас великий, да, є що вибирати, і вам треба зупинитися на якомусь одному варіанті і фокусуватися прямо туди. Так, це емоції. Тут у вас буде 7 різних типів емоцій якихось. І оцей метелик, да, як символ трансформації, коли ви виберете собі один з варіантів, ви будете прям конкретно в цій сфері трансформуватися. Так, і ще.
Десятка пентаклів, дорогі <laughs> близнюки, ви подивіться. І з чого до чого ви прийшли? І зразу, це на початку місяця, це не далеко, вам навіть довго чекати не треба. Подивіться, з якого стану, там, де дощ, де ви пригнічені, у що ви виходите. Близькі люди поруч з вами, ви маєте достатньо ресурсу. Десятка пентаклів – це хороші виплати по роботі, наприклад. Або якщо ви переходите там з одної сфери діяльності в іншу, вам там виплачують все. Це може бути хороша пропозиція по роботі, це від сім'ї можуть бути гроші, може ви щось вкупляєте в сім'ю, навпаки. Проведіть час зі своєю сім'єю, приділіть час своїй сім'ї, так, своїм близьким людям. Можливо, тут буде, знаєте, ви виберете або якусь роботу зі своєю сім'єю працювати, так, або це можуть бути якісь психологічні, ви будете, наприклад, там пропрацьовувати якісь моменти зі своєю сім'єю, і все тут налагодиться. Десятка пентаклів – це у нас така найбагатша, одна з найбагатших карт колоди, так, і тут дуже класні ресурси хороші у вас йдуть. Наступна колода, карта для близнюків на жовтень 25-го. Вісім кубків. Ви робите вибір і ви залишаєте все те, що вам більше непригодне. Все те, що раніше, знаєте, ви думали, що може я тут ще щось дороблю. Оце, знаєте, це такий трішки наш український менталітет. От там щось стоїть вдома, от щось зломане. От я колись починю цю річ, да, і я колись зроблю це, або там щось мені прийде якась ідея, я дороблю. Тут ви, знаєте, або у відносинах, наприклад, ну нехай там трошки щось не то, ну можна потерпіти, може щось зміниться. Нічого не зміниться, поки ви не залишите це позаду, поки ви не залишите своє минуле у минулому. Не тримайтеся за якісь зломані відносини і речі. Їх треба викидувати зі свого життя. Якщо ви пробуєте їх починити, і воно не чиниться, значить його треба викинути. Якщо ви і не пробуєте навіть їх починити, то який в цьому сенс триматися за них? Ви тут залишаєте, да, навіть оці маленькі якісь шанси, які вас ще там щось тримали, і ви рухаєтеся вперед до світанку. Бачите? От семірка кубків була у вас, і далі йде 8 кубків. Ви зробили вибір, ви побачили, що вау, крутий результат, і ви рухаєтеся далі. Все, тепер я можу, наприклад, там чогось позбутися. Причому на дні колоди, подивіться, 8 мечей, ілюзії. Це все, що вас тримало, це були ваші ілюзії. Тут якийсь буде transformation у вас, дорогі близнюки.
Дев'ятка мечей. Буде дуже страшно, не знаєте, чого чекати. Тут важливо приділяти своєму фізичному і психологічному стану час і працювати, можливо, навіть з психологом, можливо, вам потрібна якась там схемотерапія, прописувати все для того, щоб пояснити своєму мозку, що зміни це насправді не страшно, це прекрасно. Якщо ви будете тут фокусуватися, бачите, дивіться, скільки у вас негативу і один єдиний ангел, який питається це все побороти, але йому потрібен на це час. Тому старайтеся негативом не притягувати ще більше негатив. Дев'ятка мечей – це коли ми не знаємо, що нас чекає, і нам страшно саме від незвіданості. Ну окей, пограйтеся з цим життям, скажіть окей, там ви ж коли якісь там квести проходите, якісь ігри, чи там в дитинстві ви гралися, ви ж не знали, що там буде далі. Але вам було цікаво. І зараз можете точно так же стати в позицію дитини. До речі, близнюки, вони дуже люблять бути в позиції дитини. Ви насправді дуже веселі такі, ви драйвові, і ви маєте бути легкі у спілкуванні і в житті. Як тільки близнюки у нас чимось обтяжуються, в них зразу йде все по одному місту. От. І тут ви можете також погратися, сказати, ну окей, я не знаю, що мене чекає, але я попробую це, щоб там не було. Це цікаво, це досвід. І навіть якщо там будуть якісь, скажімо, перепони, то я буду думати, як гру сприймати, так? І я буду думати, як це вирішувати. Так, і ще карта. Сонце. Бачите, я тільки що про дітей говорила, це у нас карта дітей, це старший аркан, дуже хороша карта. Дивіться, якщо ви будете робити так, як вам говорю, <laughs> то у вас буде прекрасно все просто. У вас, знаєте, йде такий кризис, вибір, десятка пентаклів. Далі йде вибір, кризис, сонце. Да? І сонячна карта говорить про те, що, можливо, ви кудись поїдете у відпустку, або ви будете з дітьми своїми час проводити. Вам потрібно бути сонцем, світити саме чистою, хорошою енергією і не засмічувати свій простір. Сонце, воно вирішує всі питання найкращим для вас чином. Просто треба в це вірити. І ще карта для близнюків на жовтень 25-го. Так, Єрофант, п'ятий старший аркан, це у нас карта документів, це карта, можливо, навіть якихось наставників. Дуже мудрі люди, да? Тут може бути, це часто у нас священники якісь проходять, або якісь, да, якісь духовні наставники, люди, які працюють на державу і в державних якихось структурах тут можуть бути. У вас буде з ними якийсь зв'язок. Так, тут може вас викликати, там якісь документи будете робити, або там ви будете просто зустрінутися з якимись старшими людьми, по Ієрофанту це часто старші люди. І бачите, дивіться, тут інші переходять на поклон, да? На поклон, і їм в голову ніби як от щось тут просвічують їх.
Але з іншої сторони, це також карта традиційності, це не карта ризику. Може навіть питання якісь з квартирою у вас вирішуватися. Давайте далі дивитися, до чого там цей Єрофант. Знову семірка кубків. Знову вибір у вас. Карта вже була у вас, так, присутня. Зараз ми її візьмемо. Дивіться, коли карти повторюються, вони звертають на себе увагу. Да? От вам, близнюки, треба по-любому зробити якийсь вибір у цьому місяці. І тут, бачите, дивіться, тут, по-перше, у нас підсвічені чакри. Може, вам треба чакри свої почистити, попрацювати з ними. І, до речі, чакри, коли прочищаються, емоційний стан дуже класний стає. Я свічки на чакри, до речі, кручу. Якщо хочете, можете звертатися. От, і можете якісь медитації, наприклад, на чакри поробити. І знову так, у вас тут вибір іде. Що я обираю? Скоріше за все, ви будете обирати щось традиційне, те, що, ну, теж, якщо це традиційне несе вам негатив, то нафіг воно надо. Да? Тут уже тоді ризикніть. Так, і остання карта. Рицар Пентаклів. Рішення потрібно приймати довго, обдумовуючи, розглядаючи всі за і проти. Рицар Пентаклів – це у нас ресурсна класна карта, але так, він дає нам такий поступовий шлях, не все і одразу. Це у нас фінансова карта, тут дуже класний, хороший, стабільний може бути дохід у вас. Якщо ви тут між роботою вибираєте, то вибирайте там, де це стабільно, там, де це надовго. Так, і ви завжди зможете це змінити, але зараз вам потрібна якась стабільність у житті, тому що, скоріш за все, по інших сферах у вас будуть іти якісь трансформації, або навпаки, ви там працювали десь не на трьох роботах, а зараз ви виберете одну. Так, можливо, менша зарплата, але стабільно, і ви там маєте багато вільного часу. Так, порада для близнюків на жовтень 25-го. Слідуй за своїми мріями і міцність та стійкість. От вам тут для того, щоб йти до своєї цілі, треба пройти, простояти якийсь ураган. Трансформація, вона ніколи, майже ніколи не буває проста. Завжди це йдуть якісь пропрацювання. Коли ми щось пропрацьовуємо, ми, звісно, щось відпускаємо. А нам дуже було з цим комфортно, хорошо, і чому це має йти з нашого життя, але треба. От, і ви тут, бачите, слідуєте, робите якісь дії, йдете за своєю мрією. Довго, можливо, ви відкладали щось, дорогі близнюки, а зараз прийшов час це зробити. Так що такий для вас вийшов розклад на жовтень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі і лайки. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!